Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати інформацію від українського генштабу, а також ту, яка з'являється від інших офіційних джерел. Для цього використовуємо ресурс Deep State Map Live. Більшості з вас він, я думаю, відомий, тому розпочнемо зі зведення Генерального штабу. Нам говорять про те, що противник продовжує вести наступальні дії, зокрема на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а на Куп'янському та Запорізькому обороняє раніше захоплені рубежі. Відзначається зневіра особового складу підрозділів Російської Федерації у рішеннях власного військово-політичного керівництва та виснаження особового складу від інтенсивності бойових дій. І справді вже тривалий час тривають бойові дії. Російська армія зазнає величезних втрат і, врешті, певний моральний стан російських солдат, він, в принципі, зрозумілий. Ми це чуємо і в перехопленнях постійно, але тим не менш, навіть попри це, ворог інтенсивно продовжує наступати на населені пункти на території нашої держави, зокрема, здебільшого на сході. Врешті, ситуація нині найважча під Бахмутом, на його околицях. Про це будемо говорити дещо детальніше згодом. Розпочнімо зі з напрямку Сватового. Все говорить про те, що найімовірніше на цій ділянці е, ініціатива зараз така на полі бою, вона за ворогом, тому що постійно тривають обстріли, і Збройні сили України, вони радше обороняються наразі і не проводять наступальних операцій. Триває позиційна боротьба, і, як бачимо, ворог продовжує концентрувати дедалі більші свої сили, приганяє резерви саме на цю ділянку і підкріплює свій гарнізон іншими підрозділами та батальйонно-тактичними групами, які надходять з Російської Федерації. Якщо врешті в напрямку Сватового їх, як бачимо, за даними карти, шість, то на, в напрямку Кремінної врешті зосереджена просто дуже велика кількість цих батальйонно-тактичних груп і різних угрупувань ворога, які так чи інакше, але беруть участь в бойових діях проти нашої держави. Ворог зосередив на цій ділянці дев'ятнадцять підрозділів, які намагаються продавити наші позиції, а ось поблизу Червонопопівки попередньо їм вдалося дещо відбити певні рубежі, захопити якісь позиції станом на сьогодні. Тож бойові дії, вони продовжуються. Бачимо надзвичайно велику кількість російських угрупувань на цій ділянці фронту. Розуміють вони, що Кремінна є надзвичайно важливою, тому вдаються до посиленої оборони цих рубежів, врешті, щодо зі свого боку. Перейдемо врешті до Бахмута. Радше зараз, мабуть, потрібно розглядати окремо декілька напрямків. Це і напрямок Соледару, так би мовити. Тут ворог продовжує наступати. Йому вдається просуватися ледь не щодня, але ці відстані не те щоби дуже значні. Зараз тривають бойові дії за Васюківку. Ворог наступає і на Федорівку, і в сторону Роздолівки так само намагається просуватися уперед. Усе задля того, аби, ну, по-перше, розширювати свою зону впливу. По-друге, наразі вони намагаються і взяти в таке оперативне оточення Красну Гору, за яку точаться бойові дії досі. Щодо цього напрямку, врешті, про що нам говорить Генеральний штаб Збройних сил України станом на шосту годину ранку. На Бахмутському напрямку вогневого впливу з боку ворога зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озерянівка, Дружба, Іванопілля та Нью-Йорк Донецької області. Тобто надзвичайно інтенсивними є обстріли ворога по усій лінії фронту, особливо на сході нашої держави. Щодо Бахмута, ситуація залишається досить таки складною. За останній період ворогу вдалося іще зайняти позиції і підібратися ближче до траси, яка веде врешті якраз від Покровська, так, до самого Бахмута. Костянтинівка Бахмут її називають. Це був основний такий рубіж для постачання боєприпасів в Бахмут для наших захисників, там різного іншого тилового забезпечення. Зараз ворог, ми бачимо по цьому виступу, концентрує абсолютно усі сили, аби тонким, але все-таки наступом прорвати наші позиції на цій ділянці і перерізати цю трасу. Врешті бачив, що наші військовослужбовці у своїх телеграм-каналах писали про те, що ситуація довкола Бахмута, вона є справді складною. Вони цілком імовірно допускають якесь певне оперативне оточення, тому ем, вони готують наразі боєприпаси і готуються до вуличних, тривалих вуличних боїв. Тому зараз е, можемо зазначити, попри це, що бої продовжуються, в лоб ворогу не вдається проломити оборону Бахмута. Вони зайняли декілька вулиць, кварталів на околицях цього міста, і зараз тривають бої, особливо в промисловій і такій більш дачній житловій зоні на околицях цього міста. Повідомляли так само і напередодні в наш ефір вмикався військовослужбовець, який зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, то він розповідав про те, що зараз їхати трасами до Бахмута досить таки небезпечно, оскільки вони під вогневим впливом ворога і можна потрапити під щільний обстріл. Тому врешті зараз майже там не доїжджають до міста ані волонтери, там, ані журналісти, тому зараз там працюють українські військові. Щодо іншого напрямку, перейдемо до Авдіївки. Бачимо теж велику кількість угрупувань ворога, різних груп, які він концентрує на цій ділянці. На Красногорівку йде наступ, на Первомайське бої тривають за Невельське і під постійним щільним обстрілом і сама Авдіївка. Як зазначають у Генштабі, на цьому напрямку під ворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Северне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка та Мар'їнка і Побєда Донецької області. Щодо Мар'їнки, ми бачили напередодні в соцмережах з'явилися кадри цього міста. Там міста немає, фактично, його стерли майже з лиця землі. Дуже інтенсивно ворог обстрілює з артилерії, з мінометів, з танків і абсолютно з усього, що у нього є. І ці кадри, які ми бачили у соцмережах, усе свідчить про те, що саме місто, центр міста радше схожі на якусь місячну поверхню, тому що там немає вже будинків, не залишилося ні дерев, абсолютно нічого. Один попіл, вигорілі там якісь уламки будівель і тому подібне. Але тим не менш бої за місто вони продовжуються. Щодо Вугледара, врешті бойові дії, в принципі, як і декілька днів раніше, вони тривають на околицях цього міста. Певний період там і справді було досить таки важко, тому що ворог великими силами просто намагався наступати, і Вугледар наші захисники утримували свої позиції. І ба більше скажу, що навіть за кількістю вже порожніх труб, там різних ер пе ге, вони підраховували кількість підбитої техніки. І навіть на одному відео, яке записав наш військовослужбовець, там було ну десь близько восьми-дев'яти труб таких, якщо я не помиляюсь. Тому врешті ворог зазнає чималих втрат, зокрема не дораховується своєї техніки. За минулу добу дещо настрої наступальні ворога вони зменшилися, ворог уповільнився. Це може свідчити про або великі втрати, або певне перегрупування з їхнього боку. Перейдемо до запорізького напрямку. Ворог тут концентрує свої сили задля оборони, поки про якісь наступальні дії не йдеться, тим не менш тривають обстріли. На запорізькому напрямку постраждали, зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області. Загалом це понад двадцять населених пунктів. Як зазначають у Генеральному штабі, станом на шосту годину ранку противник продовжує зазнавати великих втрат та почав використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених російських загарбників. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер три та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. Це свідчить про те, що вже фактично ніде розміщувати поранених російських солдатів, і це навіть попри те, якби що вони не завжди забирають поранених, ба більше вони досить таки часто залишають їх просто помирати на полі бою і подекуди навіть не забирають вже мертвих своїх солдатів, тому вони так і залишаються в українській землі. Але чим більше таких повідомлень, тим менше російських загарбників на нашій землі. Такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми будемо продовжувати наш ефір надалі.